Вітаю, друзі! Я Марина і ласкаво прошу до мого книжкового закуточку. Сьогоднішнє відео буде дуже-дуже-дуже коротесеньким. Я сподіваюся, що то займе декілька хвилин. І, напевно, це відео більше таке важливе саме для мене, тому що я хочу підвести підсумки своїх зимових планів. Я, якщо ви дивилися то відео, я собі зробила такий виклик на зиму і підготувала дев'ять книжок, які я хочу прочитати саме взимку. По три книги в мене виходило на місяць, і я, так, я дуже собою пишаюся, я велика молодець, тому що я прочитала п'ять книжок з дев'яти, і так, я дуже тішуся. Чому тішуся? Тому що взагалі в мене не виходило ніколи ніякі, в принципі, плани виконувати. Я, можливо, навіть зроблю якесь окреме відео невдовзі з підсумками планів минулого року, тому що я там планувала і, і на весну, і на літо, і на осінь, і от якраз, можливо, я зроблю такі собі підсумки. Напевно, то буде дуже цікаве відео саме для мене. І що я хочу сказати, що я прочитала п'ять книжок з дев'яти. Якщо ви не дивилися моє відео з планами на зиму, я планувала, те, що ж таке за волосся. Я планувала собі дуже круті романи. По-перше, це Вікторія Амеліни та її «Дім для дома», це Ден Сімонс з терором, це «Аеропорт Артура Гейлі». Далі це Тадей Голуб «Озеро», Бакман і його «Ведмеже місто», Усе, що я хочу на Різдво Венді Лоджі, так чи інакше Кара Макдовел та Різдвяна пісня Чарльза і Зникнення Стефані Майер Жоеля Діккера. І прочитала я п'ять книжок: це «Дім для дома», «Аеропорт», «Різдвяна пісня в прозі», «Ведмеже місто» та «Озеро» Тадея Голуба. І е, кращою е, з цих книжок стали одразу чотири. Е, книга, яка мені не сподобалася зовсім, це «Озеро» Тадея Голуба, тому що я від неї, напевно, очікувала е, забагато. Е, щось мені здавалося, що то має бути якийсь дуже дивний, якийсь чудовий роман, але я не отримала того, е, чого я саме хотіла від нього, чекала від нього. Е, також дев'ятку з десяти в мене отримав «Аеропорт» Гейлі. Не через те, що то був поганий роман чи щось на кшталт, а лише через те, що я, напевно, зараз в мене таке ставлення до Гейлі після його готелю, що я якось почала порівнювати його романи, і от саме «Аеропорт» мені здався трішечки слабшим за готель.
І саме через це я, напевно, поставила йому дев'ятку. Ну і ще через те, що там дуже багато технічних якихось таких ем, дрібничок, які мені, які мені ну, не дуже були цікаві, лише через це. Так, це неперевершений роман, дуже його раджу, взагалі раджу Гейлію усім, і так, це просто диво. Інші три романи – це десять із десяти, це просто щось дивовижне, це неперевершені романи, неперевершених письменників. І навіть до Чарльза Діккенса я м, так вирішила повертатися і читати його інші великі романи, тому що, тому що я після «Різдвяної пісні» я дуже передивилася свої погляди на цього автора, і мені хочеться читати його ще і ще. А не читала я романи, напевно, ті, які менше за все хотіла, тому що такі собі романтичні історії, не знаю, цього року в мене було, не було такого настрою на романтичні якісь історії. Ну і через це, напевно, не знаю, якось так вийшло, що я дві книги — це так чи інакше, та усе, що я хочу на Різдво, це саме романтичні такі історії комедії легкі, я їх відклала, я їх не читала і, напевно, то було якось, не знаю, ну просто не хотілося мені читати подібну літературу. Але я впевнена, що, можливо, наступного року я до них все ж таки повернуся. А також я свідомо відклала роман Жоеля Дікера через те, що мене від нього застерегли мої підписники. Тому що це в цьому романі забагато усього проросійського. Як я вже розумію, тому що я там почитала декілька статей про цього автора, і мені не зрозуміло, нащо взагалі його перекладають зараз українською мовою та витрачають тиражі, тому що, ну, це такий собі любитель руського мира, який, не знаю, в, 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 в романах якого забагато російського, і саме тут він так, як я розумію, це не багато російського, як, наприклад, було у Генасії, так, коли він просто оповідав, він не був на стороні чи якось не розхвалював він ту радянщину, але по факту розповідав героям, які навіть мусили біжати зі своєї країни через переслідування та через сталінський режим та тощо. Але Дікер, він любить Росію дуже, і він її прям так розхвалює. Тому, звісно ж, я від цього роману я його не схотіла читати. І взагалі Дікера я не те, щоб Не люблю. Я в нього читала лише один роман, то була «Правда про справу Гаррі Квеберта». І мені зовсім не сподобався той роман, і я не розумію, <laughs> чому його так люблять. Ну, звісно ж, це дуже суб'єктивне таке бачення і суб'єктивна думка, тому не маю нічого проти, звісно ж, Дікера як, як автора, і нехай його люблять інші, але не я. І про ці проросійські всі історії також я, звісно ж, читати не хочу. Але одна книга в мене залишилася на наступний рік. Та, можливо, навіть я її і взимку то читати не буду. Все подивимося, як воно буде. Я дуже хочу цю книгу лише в папері, тому що вона дуже велика, цей роман дуже великий. І я впевнена на сто відсотків, ну, на дев'яносто дев'ять відсотків, що він мені дуже сподобається, і саме через це я не хочу читати його в електронці, тому що це буде так само, як було з Жаном Мішелем Генасією і його клубом невиправних оптимістів, коли мені ось саме електронка не дала насолодитися на сто відсотків його романом. Тому «Терор» Дена Сімонса я хочу лише в папері, і я хочу прожити цей роман з ручкою, маркерами, стікерами та усім цим набором читацьким, тому що мені це просто потрібно, необхідно мені. Так, тож я собою пишаюся, загалом було прочитано шістнадцять книжок, це десь приблизно п'ять з половиною тисяч сторінок. І це при тому, що в грудні народився наш синочок, і я якось взагалі випала з читацького життя, декілька днів взагалі нічого не читала. Тож, так, є чим пишатися. Нехай це відео буде стимулом та мотивацією не лише мені, а ще тим, хто, як я, не вміє планувати та не вміє виконувати свої плани, що все ж таки іноді таке відбувається. І, і можливо, колись одного дня я взагалі все це на сто відсотків ці дев'ять із дев'яти, десять із десяти книжок я все ж таки прочитаю. Тож так, дуже дякую вам за увагу, дуже дякую за перегляди. З вами була я. Бережіть себе, друзі. Па-па.